Безпека містян в пріоритеті роботи міської влади Ніжина. На сьогодні в Ніжинській громаді облаштовано 153 укриття. За останніх півтора роки у 34 міська влада провела суттєві ремонти. Ґрунтовна робота зараз ведеться і по облаштуванню укриттів у навчальних закладах міста.
На сьогодні ми маємо 15 шкіл, з яких 4 школи поки що не мають укриттів. Це школа 5, 6, номер 9 та 11. І ми шукаємо різні варіанти, в тому числі залучаючи небюджетні кошти, оскільки будівництво нових укриттів, які потребують ці школи, це десятки мільйонів гривень, яких на сьогодні, на жаль, немає в нашому місті.
Біля 9-ї Ніжинської школи планують збудувати повноцінне зразкове укриття. Для цього будуть залучені кошти державної субвенції.
На суму понад 4,5 мільйона гривень. Це державні кошти і співфінансування з міського бюджету. Наразі триває процес створення проєктно-кошторисної документації, і в найближчий час буде вже проведений тендер на будівництво цього укриття. Також хочу сказати, що спільно з Офісом президента у нас ведеться також робота щодо можливості будівництва біля цієї школи вже такого зразкового укриття, яке президент України хоче зробити в кожній області. І таке укриття може коштувати понад 35 мільйонів гривень. Це буде, практично вся школа під землею. Але ще є багато організаційних моментів. Тобто сьогодні ми чекаємо вже рішення, або це буде укриття невелике на суму 4,5 мільйона гривень, або це буде все-таки нове укриття зразкове на суму понад 35 мільйонів гривень. Відповідно, від цього і залежить, який буде проєкт.
А Ніжинську школу номер 5 та номер 6 планують забезпечити модульними укриттями, які надійдуть від іноземних партнерів.
Латвія виділяє 5 модульних укриттів на нашу Чернігівщину, 4 з яких приїдуть в місто Ніжин і одне приїде в місто Чернігів. Значить, це будуть новітні укриття за зразками НАТО, які ми плануємо розташувати саме біля 5-6 шкіл. Це найбільш такі проблемні школи, де поки що дуже складно збудувати укриття, і саме головне, на це треба дуже великі ресурси. І два укриття додаткових з Латвії ми плануємо встановити біля наших дитячих садочків. Значить, на сьогодні ми чекаємо від Кабінету міністрів Латвії вже технічне завдання, щоб ми могли замовити проекти на облаштування укриттів, на підключення комунікацій. Це буде за нами. Ну і, власне, чекаємо вихідних даних, щоб ми могли розпочати цей процес.
А тим часом, поки будуватимуться укриття, ніжинським дітлахам запропонують альтернативу, аби не переривати навчальний і виховний процеси.